Для всіх киян стало несподіванкою відключення гарячої води у деяких районах міста у квітні. Раніше вважалося, що такі роботи проводяться лише у літній період. За словами першого заступника голови Київської міської державної адміністрації Миколи Поворозника, роботи пов'язані із випробуванням теплових мереж. Але питання у тому, чому саме у квітні? Відповідь у підвищенні тарифів на гарячу воду наприкінці травня. Тому так звані планові відключення за фактом є психологічним бар'єром для споживачів. Україна вже четвертий рік живе у стані війни. Тому новина про підвищення цін на гарячу воду можуть вивести людей зі стану рівноваги. Тож наступне включення гарячої води повинно знизити напруження населення від майбутнього підвищення тарифів на неї.